Привіт, з вами сьогодні Pro Arthur. І сьогодні ми будемо грати 99 ночей у лісі. Але один тип здох. У нас тут зразу рейд почався. Йоу! Ой-ой. І як ви бачите, тут тип хоче, щоб я з розуму зійшов. Він просто бере, просто весь ліс перерубує. У нас вже така база жорстка. Мене підлагує трохи. О, дивіться, просто. Що він натворив? Це все він. Один тип. Оцей, кстати, білий. То я зараз здохну. Мені це не подобається. Нехай там розбираються, а я поки отак позбираю цих чудиків і спалю їх. Просто він реально хоче, щоб я з розуму зійшов, бо це все я саджу. Типу він все рубає, а я саджу. Ну, він мені теж трохи допомагає. Але не так уж і жорстко. Він мені допомагає. Допомагав. Ой-ой, я думав, що воно все пропало. Ну і ви можете подивитись, яка в нас база. У мене така сокирка, все класно. Три дитини, максимальний, без ніяких читерів, як я знімав відос один. І це все ми зробили. Стоп, у нас на. А ні, добре, слава Богу, що нас не будуть сьогодні. Оп. Фух. Ну, я в шоці. Це база. Я стільки дерев ніколи в житті не бачив. А, так, це я сюди перетягну. І там я бачу і тип дохлий. А йому зараз інший тип допоможе. Ну добре, а я поки хочу. Так, він воскресив його. Добре. Я хочу зараз піти і відкрити скриньки. Оп. Відкривати. Правда, це буде. Та боже. Йо-моє. Оп. Це правда дуже ризиковано туди йти. Ну, типи мають хілки, якщо що. Але думаю, вони не знадобляться. Оп. Я ще, кстати, без ніякої защиты. Я би зараз. Оп. Оп. Мінус. Оп. Можна вже оцим пістиком його добити.
Хорошо. Оп. Оп, і отак його. Опа. Клас. Це схаваю. Там є біля дерева ця скриня. І отут є така легендарна. Так, відкриваю, що там? Нормально. Не добре і не погано. Оп. Давайте відкриваємо. О, там тип, кстати, тоже. І що? Ай. Ой-ой. Надо додому швидко бігти, бо я забув, що олень голодний сьогодні. Я не хочу, щоб мене схавали. Я ще там бачу, там де може бути скриня, але вже ліпше не ризикувати. Ну, якщо що маю ліхтарик, то таке, але ліпше вдома бути. Давай. Я, походу, сьогодні буду їжею оленя. Мені так здається. Але я майже вже прибіг. А я вже чую його. Так, все. Ой-ой, він реально за мною біг. Але я би тут би ще так поставив би трошки і тут, бо культісти все одно зможуть. Як ви бачите, у нас тут гора просто. Цього дерева майже 200, 90 цвяхів майже. Так, і що я стою? Я ж можу ліжечко так скрафтити. Останнє. Чи то не останнє? А ні, ніби останнє. А ні, отут ніби ще буде така штука часу. І це теж, типу, за ліжко рахується. Йоу. Ми заходили п'ятеро. Залишилось ось тільки. Фух. Клас. Це дуже класно. Нам би ще четверту дитину і все, чікі-пуки. Я подивлюсь на мапу. Замок ми вже лутали. Можна другого левела ще залутати. Оп. Добре. Фух. Кстати, оце я потратив на це. Якщо в грі рахувати, то я це на 10 хвилин потратив. Це, якщо садити, то це багато. Я би просто би зараз на всі бабки, ну, на всі ресурси витратив би просто <laughs> оце. Але я таке не зроблю. А отаке нам надо. Таке нам реально дуже надо.
Прям дуже. О. Все. О, все. Ну заражено. Погнали. Досліджувати далі мапу. Бо тіпи вже бояться йти спасати дитину. А тут вони хоч залутали цю штуку. От там, кстати, наковальня є. Я тут не був. Я в цей сарай не лутав. Кстати, може діамант випасти. І давай, і що там? Ай, в мене вже є і жорсткий. О, кстати, я ще там не був. Там якраз є цвяхи. Бо проблем з деревом у нас немає, а з цвяхами трохи є. О, ще скринька заодно. І що там? Давай. Та ще й льодовиковий період. Дякую. Дуже я люблю цей льодовиковий період. Прям дуже. Та йой. О, все. Так, воєнну базу вони залутали чи ні? Я не знаю, чи вони залутали. Але отаке. Ні, вони це не лутали. Я просто так в наглу забрав бензика і все. Дерево зараз так що. Візьму. І тут мене ніби не було. Я не знаю, що це. Я ніби тут не був. Чи був? Ну зараз подивлюсь, чи там є скриня, чи ні. Да, є, я її не відчиняв. Добре, тоді я відкрию. І. Ай. Але в мене не було револьвера. А де револьвер, я не знаю. Мені тільки патрони випали. Я оце схаваю. І я даю газу додому. Оп. Там у мене є юшечка. Все смачно. І я там у безпеці. Оп.
Все. Тут я в безпеці. Все, сюди скидаю. Окрім бензика. Так, юшечки у нас нормально. О, цей тип далі займається жорстким ділом. Так, хаут. І він саде знову. У нього бензопилка. Я теж хочу. Але в мене вже є червона сокира, то це майже то саме. Тільки бензопилка трошки швидше рубає більші дерева. Ні, класно. За оцю красоту треба вліпити лайкос. Бо це реально жорстко. Ну добре. Поки просто можна. Ой, ніч чекати. Оп. І все, кстати, коли торговець прийде, я хочу в нього поміняти оце, бо я ще в нього кролячу лапу не міняв, і то все. Я в нього ні один раз нічого не міняв. Хочу подивитись, що він мені дасть в заміну. О, тут типи вообще обалдеть, що роблять, але я би пішов на свій страх і риск спасати дитину. Оп, давай. Оп, перчики. Візьму і даю газу. Фух, давай. Надо спасти вже всіх дітей, бо вже пора. А типи просто втикають, а на нас сьогодні нападати будуть. Це погано. О, скринька, яку я не відкривав. Прикол. Що там? Дай алмаз. Так. Там дитина. А ведмідь. Ну, я боюсь, я сам туди не піду. <laughs> Думав, що я сам спасу, але я щось боюсь. Так. Зілечко я заберу. Оп, все. Зараз треба буде ще відбити цей рейд. Фух, о, якраз і шкура вовка. А торговець прийшов чи ні? Ніби ні. Так. Так, складу. Ой-ой, який у нас тут урожай. Йо-моє, скільки у нас хавки. Це якийсь рай. Оп.
Оп. Раз. І ще отак. Візьму. Можна ще. Це. О, тип уже вообще туди пішов. От нащо він туди пішов, що рейд буде зараз? Ну, він може вернутися до того часу. Просто раз ліжко, два, три, чотири. Йой, це капець. <coughs> Так, і тут є ще бензик. Я його сюди закину. І коли вже ця штука розриє? Мені дуже цікаво. Ну, ти хорош. Здох. Ну і ми коли рейд відб'ємо, то тоді піду я до тебе спасати тебе. Бо зараз взагалі якось не хочеться до тебе йти. Олень ще й голодний. Главне, не виходь з гри. Тоді все буде. Ще сюди кролячу лапку я раз, раз, два, і все буде клас. Так, давай. Рейд. Тіп, готуйся, перезаряджай все. Бо я боюсь. Якщо чесно. Я боюсь. Якщо я здохну, я думаю, бандажі є. Йой, я потратив. Тіп, не стій АФК. О, все. Давай, зараз будемо відбиватись. Може, їх на колючки ще заманювати. Ще така є ідея. Ой! Тіп, біжи! Оп. Опа. Допоможи. Оп. Вбили. Добре. Того добили. Я забираю їх зразу в мішок. Щоб потім. О. Що, де? То він просто їх уже з пістика цього виносить. Все? Ні, ж там. Оп. Все. Ніби все ок. Все, добили? Відбили рейд. Та тип просто вже все затащив. Він жорсткий. Це дівчинка, я не знаю. Оп. Сюди. Все. О, оця штука розрила. Якраз. Ну, добре. Супчик. Хав. І я погнав того типа спасати. Оп.
Давайте. Зараз ще перчика з'їм, щоб швидше. У нас уже 8 продовження. Обалдеть. Ой-ой. Оп, так. Фух, тіп, чекай мене. Скоро буду. Тільки обережно треба бути. Стоп, думаю, у нього є бандаж. А у мене нема. О. Це мені надо. <laughs> Скриню надо відкрити. Ну, оце мені не надо. А оце мені надо. Так, де цей тип здох? Ну, взагалі туди далеко-далеко пішов. Давай. Оп. Оп. Хух, я чуть не здох. Обережно. Бо хілок у мене нема. Там тип здох. Там ніби ще є альфа. Оп. Да, в нього є бандаж. Правда, один. У нас з бандажами взагалі проблема дика. Фух. Але добре. Чого він сюди пішов, я не знаю. Без нікого. Фух. Оце що таке там? Ого. Ой, я оце хочу. Все. Тепер можна йти додому. Бо я хочу трохи вже хавати. І вже ніч настає. І взагалі вже пора. Оп. Давай. Все, тут вже можна нічого не боятись. Откуда тут ведмідь? Откуда просто? Я чуть не здох. Мені зараз просто треба повернутись додому. Ні.
Давай. Давай ще трохи. Фух. Все. О, він прям тут був. Фух, так. Це сюди. Так, м'ясо пожарити. Фух. Це було важко. Оп. Ну, ресурсів нормально у нас. Цей тип постійно на базі, він рейд відбиває постійно. Оцей. Фух. Ну, і так будемо постійно, він нам супчик варить. І нас уже взагалі так обкруглено, ще тут трошки загородити. І взагалі класно. Ну, таке сьогодні відео вийшло. Якщо сподобалось, підписуйся на канал і став лайк. І з вами був Pro Arthur. І до зустрічі.